Я впала між сидіннями біля колін Паші і почула, як він стогне. Над головою у мене літали кулі. Сліди від куль, які пролітали, залишились на моєму одязі. Паша спочатку стогнав, потім почав хрипіти. Коли він замовк, у нього почалась велика кровотеча. Кров лилася на мене, розповіла Ірина в інтерв'ю Главкому.
Вони розстрілювали як на сафарі.
Усім привіт, з вами PAWEL, і сьогодні буде трошки сумне відео. Я розповім про акторів, які загинули на війні проти Росії. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну багато людей стали на захист своєї рідної землі, в тому числі і творчі люди, зокрема актори. Вони могли б і далі зніматись в кіно чи грати на сцені театру, радуючи українських глядачів своїм талантом, але їхнє життя обірвалося несподівано в боях із російськими окупантами. На українсько-російській війні загинув вітчизняний актор театру та кіно Олексій Хільський, родом з Кам'янського, відомий за своїми ролями в серіалах «Лікар Ковальчук», «Нюхач» та інші. тридцятип'ятирічний чоловік воював у складі сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Трагічну звістку про загибель актора повідомила його дружина Надія Хільська. «Я пишу, але сама не можу до кінця в це повірити. Льоша загинув під час виконання бойового завдання. Він був найкращим з усіх, кого я знаю. Найдобрішим, найгарнішим, найталановитішим. Все, за що він брався, він робив з пристрастю. А яка в нього була жага до життя? Він так любив життя. Я кохаю тебе, мій воїн», написала Надя.
Хоч сьогодні ми з тобою не разом, але я всім серцем, всією душою з тобою поруч, я відчуваю всі твої слова, молитви, твою підтримку. Ти неймовірна людина. Я тебе обожнюю. З днем народження, хай в цей день, хай збудеться все, що ти бажаєш. А бажання, я думаю, всіх одно, щоб все це скоріше закінчилося і ми були поруч зі своїми близькими, рідними, сім'ями. Я люблю тебе, кохаю.
На війні з російськими окупантами загинув український актор Євген Світличний. Про це повідомив режисер і колишній політв'язень Олег Сенцов на своїй сторінці Facebook. У дві тисячі двадцять першому році він зіграв у фільмі «Носоріг». Спортсмен, актор, воїн. Загинув як герой, захищаючи нашу батьківщину, написав Сенцов. На сторінці першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі» повідомляється, що Євген загинув під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Філіп Віннер служив у двадцять шостому окремому стрілецькому батальйоні, який побував у найгарячіших точках на Донецькому напрямку. А у мирний час він був учасником Київського живого театру та драматичного театру КНУ «Кім».
Про смерть героя стало відомо дев'ятого липня цього року, у день його народження. Актору мало виповнитись тридцять два. Часто перебуваючи на нулі, артист-воїн декламував вірші видатних українських поетів та записував це на відео. Останнім таким роликом стало прочитання поезії «Є у кохання будні й свята» Василя Симоненка.
Ненаглядна, злюща, чудова. Я без тебе не можу жити.
Ярослава Гаркава глядачі знали та любили як учасника колективів «Ого» та «Воробушек» на шоу «Ліга сміху». Після повномасштабного вторгнення талановитий гуморист, актор та телеведучий без роздумів поповнив лави Зе Се У. Він загинув у бою з окупантами за кілька днів до свого двадцять сьомого дня народження у грудні двадцять другого року. Захищаючи незалежність та територіальну цілісність України від російських агресорів, загинув також заслужений артист України Сергій Шкварченко. Він був артистом ансамблю імені Павла Вірського. Проте вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінив звичну для себе творчу діяльність на військову справу. Під час ворожого мінометного обстрілу герой отримав поранення, несумісні з життям. шостого березня в Ірпені під обстрілами загинув український актор Паша Лі. Раніше повідомлялося, що Паша зняв бронежилет і прикрив ним дітей, в результаті чого і загинув. При цьому зараз вспливли нові подробності цієї трагічної події. Активісти Тарас Мельник та Ірина Мегідко, які перебували разом з актором у момент його смерті, розповіли, що насправді на виїзді з Ірпеня на дорозі вони побачили окупантів. Тарас інстинктивно кинув кермо і впав праворуч на пасажирське сидіння. У цю мить в їхню машину полетіли десятки куль. Одна з них пройшла по шкірі Тараса, на щастя не зачепивши череп. Також одна з куль потрапила у телефон Ірини, який вона тримала в руках. Уламки потрапили їй в очі і посікли обличчя. А ось Паші пощастило найменше. Ворожа куля влучила прямо в нього, від чого він і помер. Я впала між сидіннями біля колін Паші і почула, як він стогне. Над головою у мене літали кулі. Сліди від куль, які пролітали, залишились на моєму одязі. Паша спочатку стогнав, потім почав хрипіти. Коли він замовк, у нього почалась велика кровотеча. Кров лилася на мене, розповіла Ірина в інтерв'ю Главкому. Також Тарас розповів, що після обстрілу окупанти підбігли до них. Активісти сказали, що просто розвозили їжу жителям. Зброї у них не було, на що загарбники відповіли: «Валіть звідси, біжіть». І тільки п'ятнадцятого березня вдалося дістатись до машини, де залишалося тіло Паші. І саме тоді його забрали і поховали в Ворохті. Я не знаю, скільки буде ще тривати війна за українську незалежність і повне звільнення територій, проте знаю точно, ціна, яку українці платять кожного дня, найкращі люди, творчі й працелюбні, щирі й відчайдушні, світла пам'ять усім героям, які поклали голову за нашу державу і за свій дім. Якщо у вас є можливість або бажання допомогти нашій армії, посилання на Донателло я залишу в описі. Зараз я збираю на дрон. Після того, як зберу фіксовану суму, в інстаграмі покажу придбання і відправлення на фронт. Усе в наших руках. Ну а з вами був PAWEL. Почуємось в нових відео. Слава Україні!